Джозеф Мерфі. Молитва матері за сина. Мій син знаходиться під божественним захистом. Божественна любов оточує його. Божественний спокій наповнює його душу. Божественне світло вказує йому шлях. Божественне управління зараз належить йому. Божественна красота наповнює його серце. Бог сприяє йому у всьому. Бог любить його і завжди дбає про нього. Мій син врівноважений, спокійний. Він розслаблений, йому легко і добре. Радість Господа – то його сила. Цілюща присутність проходить крізь нього і несе з собою гармонію, мир, радість, любов і досконалість. Бог існує, і його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю його істоту. Мій син засинає з миром і просинається з радістю. Я знаю, що Батько Небесний наш зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається. Мій син знаходиться під божественним захистом. Божественна любов оточує його. Божественний спокій наповнює його душу. Божественне світло вказує йому шлях.
Божественне управління зараз належить йому. Божественна красота наповнює його серце. Бог сприяє йому у всьому. Бог любить його і завжди дбає про нього. Мій син врівноважений, спокійний. Він розслаблений, йому легко і добре. Радість Господа – то його сила. Цілюща присутність проходить крізь нього і несе з собою гармонію, мир, радість, любов і досконалість. Бог існує, і його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю його істоту. Мій син засинає з миром і просинається з радістю. Я знаю, що Батько Небесний наш зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається. Мій син знаходиться під божественним захистом. Божественна любов оточує його. Божественний спокій наповнює його душу. Божественне світло вказує йому шлях. Божественне управління зараз належить йому. Божественна красота наповнює його серце. Бог сприяє йому у всьому. Бог любить його і завжди дбає про нього.
Мій син врівноважений, спокійний. Він розслаблений, йому легко і добре. Радість Господа – то його сила. Цілюща присутність проходить крізь нього і несе з собою гармонію, мир, радість, любов і досконалість. Бог існує, і його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю його істоту. Мій син засинає з миром і просинається з радістю. Я знаю, що Батько Небесний наш зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається.